Що це біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі!
А що, в мене нічого нема, да?
Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
У мене навіть артефакт стирили. А, підходь, поговоримо. А куди підходь-то? Відстежувати. Ну, відстежувати. Чого ж на П? А, вон він. Ти хто?
Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто.
Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! Ну йоперний театр!
А в мене ж пістолет є, да. Яка дивна тінь. Що це було? Музика на задньому фоні дуже придає. Прикольно. Ті їх навіть обікрали. Ви що, прикалуєтесь?
Рахунки звести вирішив, так?
О-о-о-о.
Як же все це курва невчасно!
Може його застрелити? Ні, не можу.
Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй в Залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо.
Що це таке? А що це таке? Чекай. Схрон провідника. <laughs> Майте совість, не чіпайте мій запас. У мене ліхтар хоча б є? О, є, nice. Ніж є. Ніж є. Опа. Опа, опа, опа. А що? Да ну, це не можна зламати? Я думав, там щось є.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
О-о, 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 о-о. Ой, я не можу з ними битись, я не можу з ними битись. Опа, опа, а що це? А що? Алло, алло, а дай пушку, дай пушку. Почекайте, пацани, я, блядь, не цей, я не, блядь, не готовий. Пацани, ви що, блядь, тут нагріваєте? Да нахуя ти ковбасу їш, блядь, стріляй. Да, блядь, дістань пушку. Оу, що? Ви що, такі мітки прям? Сука, кидай лимонку! Ща я вам помщусь, пацани, блядь, не переживайте. Я не бачив, що там трупи з пушками були. Бля, це ж звідси. А ось то я аптечку знайшов, до речі. А лут, по-моєму, якийсь інший, ні? Окей. Я не хочу по цій драбині підніматись. Блядь, башта, яка змогла, що за хуйня? Та я просто швидко. Можна якось забрати все, да, на R. Блядь! Єбать, що це, сука, за драбина, блядь?
Окей, ця гра взагалі не пробачає. У мене просто, блядь, звичка, що коли ти підходиш до драбини, то ти заціпляєшся за неї. Що? Я об колючий дріт поранився? А, ну да, лут. Лут різний постійно. Окей, так, взаємодія, все. Та ладно, ви мене помітили, блядь? Там хтось справа стріляє. Це наші?
Опачки!
Ой, блядь, ні, це не наші, ніхуя. Окей.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
Нема за що, братанчик. Тільки почекай, за мною там полювання, по-моєму. На R треба це все робити. Хто ти?
Непогано тим наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Що вони від тебе хотіли?
А що бандосам треба? Хабар мій, волину. Може, чоботи, якщо нові. Це ж стерв'ятники зони. Чого від них чекати? А, так ти тут нещодавно?
Ага, схоже на те.
Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировитий мужик! Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки хмурого не кидай. Добре?
В тебе є що вкрасти? Що, у тебе пуста... Це твоя хата чи що? Як ти тут живеш, блядь? Ти тут живеш чи не живеш? Я там не розумію. Я тут раніше бачив трупів, де вони? Ось тут. Невже їх тут тупо нема цей раз? О, nice. Як я тобі в голову попав? Чекай, а куди він мені казав? Схрон Жорика, окей. Воду краще не йти. Пічка. Пічка, пічка. О. Може він тут живе тоді? Якщо тут ліжко? Так а це що, це все чи не все? Це не схрон. Ні, це не схрон. Та, ні-ні-ні, ну. Oh my God.
Ну як, дістався? Не жерли дорогою?
Та намагались.
Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій.
Та, блять, візьми все, господи. Чому у мене червоний індикатор? Вони мене вже бачать, чи що? О-о, о-о. Зброя зношується! Ох, їбать! Оце нахуй боляче було!
Ого. Що там бомбнуло? А, консерва! Саме час поїсти! Ау! Ау, боляче то як. Бля, вони щось міткі, піздець. Як він? Я тобі в голову попав. Лол. Чуваку щось погано.
Киць, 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 блохастий!
Ніхуя не бачу без приціла. А он він. Серйозно? А, да нахуя ти Q нажимаєш? Та йо-моє. Оу, shit. Давай, заникайся. Я їх натурально не бачу, чесно. Я вбив його? Збереження, походу, вбив. Ось ти де.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Жорик просив тебе врятувати.
Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло? Жорік на смітнику добряче програвся і думав, його не дістануть тут. І не помилився, сука. Його ж якраз і не дістали. Чого дивишся? Винагороду чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
Так, тепер у мене є.
Годиться. Давай сюди.
Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш.
Подобається цей чувак.
То що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив.
Ох.
У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь,
Пістолетний. А, глушитель, типу?
а я як розберуся, так буду.
Ну давай.
Же ж гівнюк.
Прикольно. Блять, можна мені аптечку, я те прошу? Я вже так не можу. Він мені дав детектор, до речі. Ось він, да? Цих я лутав. А, він казав біля. Ага. Виходь, не бійся, виходь, не плач, лол. Це що, снаряд? А, ні. Ого, гранати. Ау, ау, ау! Чому я горю? Я навіть не близько біля них. А, да? А, Q, ось, ясно. О. Беру. А як його оглянути? Оглянути, ну. В смысле, натисніть. Ні, я не про це. А що він робить? Я його зніму, я не знаю, що він робить. Хто ти?
Зачепило!
Ти не хороший, да? Бля! Ти вмер чи не вмер? Ти не вмер. І що з тобою робити?
О, упс. <laughs>
Не тренди. Відкритий рот кулі ловить.
А це охорона? Варт.
Що хотів? От є все ж у людині це дурнувате прагнення до порядку. Щоб кожен хер не казав тобі, що правильно, а що ні. Куди лізти, а куди не варто. Я в зону за іншим прийшов. Якщо захочу он під тим горбом здохнути, піду і здохну.
День пройшов, купон в кишені.
І ніхто мені не указ.
А, торгувати.
Раз уже зустрілися, то, може, треба щось?
А що ти продаєш? Ага. Тобі це не треба? Я тобі можу припаси продавати, да? А що це за патрони?
Побачимось.
Ось.
Це ж треба, скільки мерзоти в зоні.
Одне діло мерзота, а ще ж мутанти є.
Ех, зараз би в лазню.
Щось хотів? Дивна місцина. Можна знайти мутантів, артефакти. А от справжнього друга хер там.
Ну, анекдот сам себе не розкаже. Влетів маститий волівець в аномалію, коні двигає. Молоді вирішили його потішити наостанок, віскар, сигари йому тягнуть. А він: нічого мені, піпли, не треба. Ніштяки мої заженіть, а купони занесіть долгу, щоб мене туди зачислили. Всі такі: ти чого? А він продовжує. Помру, на одного долгаря менше стане.
Ну так, на трієчку.
Ну ок. Що це за радіо тут не в тему?
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок.
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Гарно <laughs> вийшло.
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося.